Ти навіть не здогадуєшся, як стаєш провідником. Відчуваєш, як щось у повітрі змінилося? Енергія ніби стала густішою, а земля ніби готується зробити глибший вдих. Усе навколо сповільнюється. Рух, думки і навіть час. Не сприймай цей стан як твою слабкість чи лінь. Це природний процес. Земля переходить у глибше дихання, і ми разом із нею. Енергія не зникає, вона просто збирається всередині, готуючи нас до нового циклу. Якщо поруч є озеро, річка або море, побудь біля води. Вона зараз особливо чутлива, заспокоює, розчиняє твою напругу, стабілізує поле. Подивись, як світло рухається по хвилях, і дозволь цьому рухові вирівняти твої внутрішні хвилі. Коли дозволяєш собі сповільнитись, тіло оновлюється, свідомість стає яснішою і народжується нова сила, не зовнішня, глибинна, та, що йде із серцевини тебе. Бо саме зараз, на межі світів, ти стаєш провідником між тим, що відходить, і тим, що народжується, народжується у світлі твого серця. Ти навіть не здогадуєшся, як стаєш провідником.